Всім привіт! До мене в руки попав ось такий дитячий Bluetooth принтер, можна сказати. І я хочу провести невеличкий огляд. Дуже цікава річ. На ній можна друкувати чорно-білі фото, якісь там нотатки. Ну, для дитини дуже подобається дитині, дуже цікаво. Отже, ось тут кнопочкою ми отак відкриваємо і завантажуємо папір. Ось так закривається. В комплект може йти ось такий кольоровий папір, самоклейка, на якій можна наклейки друкувати, і звичайний папір, як от в касових апаратах. Я пробував завантажувати із касових апаратів папір, але там дуже великі мотки і потрібно перемотувати. Тому от сам, саме отакий розмір підходить до цього принтера. Це все йшло в комплекті. В комплекті також можуть йти кольорові фломастери, щоб можна було розфарбовувати от ті чорно-білі фотографії, які ми роздрукуємо. Отже, після того, як ми відсканували в інструкції кю ар-код, ми можемо завантажити додаток ось такий і вже з ним працювати. Отже, ось такий додаток, ми можемо обрати різні етикетки, відсканувати текст, тобто дуже-дуже багато яких функцій. Але сама використована функція – це друк фото, тобто ми можемо сфотографувати щось і одразу ж його надрукувати. Ми натискаємо «Друкувати зображення», «Вибрати зображення». І, припустимо, ми обрали ось таке зображення. Ну, ось так. В редакторі нібито як обрізали. Тепер вмикаємо наш принтер. Ось він показав, що він у нас вімкнувся, трішки поворушив бумагою. І натискаємо «Друкувати». І так, натискаємо «Друкувати зображення». І ось у нас ось таке зображення надруковане на самоклейці. Тобто вже можна розфарбувати, вирізати і наклеїти. Ось такий цікавенький принтер, в якому ви можете друкувати нотатки якісь, якісь контакти, тобто ту інформацію, яка вам потрібна з собою. Коштує цей принтер небагато, і я гадаю, він буде цікавий дітям і інколи навіть згодиться навіть дорослим. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте клас, підписуйтесь, можливо, щось буде цікаве для вас.